Тут сучасні технології та людська праця творять дива. Це Житомирське Полісся, де попри усі виклики воєнного часу агросфера живе та розвивається. Тут земля родюча, а люди неперевершені у своїй справі. Зернові та технічні культури – те, що покладає основу сільського господарства області. Врожай зернових та цукрового буряка росте під теплим сонцем Житомирського краю, де кожна крапля поту аграріїв – це крапля їхнього внеску у високий стандарт якості. Але Житомирщина не зупиняється лише на цьому. Тут народжують нішеві культури, виготовляють власне вино, яке розкриває смак морозостійких сортів винограду. Тут відновлюють хмелярство, а сорти хмелю не поступаються в якості усій Європі. Саме з житомирського хмелю роблять найкраще пиво. Садівництво та ягідництво – це ще один сильний аспект Житомирщини. Область входить у ТОП-5 за площами ягідних насаджень та має найбільше підприємство з вирощування лохини в Східній Європі. Тваринництво – невід'ємна частина агросфери Житомирщини. Тут кожна корова – рекордсменка за кількістю молока, що виробляється. А харчова промисловість Житомирщини – це справжнє джерело смаку та якості. Від м'яса до хліба кожен шматочок цього краю – це часточка смаку і дбайливої праці. Сьогодні технології сучасності, поєднанні з нашими зусиллями, забезпечують безпеку та якість нашого врожаю. А люди, які тут працюють, герої не лише на словах, а й на ділі. Саме на Житомирщині працює герой України Володимир Дідківський, якого називають батьком сільського господарства області. Усе це Житомирщина. З Днем працівника сільського господарства!